Трамп раптово вийшов із заявою, яка буквально приголомшила увесь світ. Він визнав, що після серії розмов із Путіним вони дійшли до певного історичного консенсусу. Це пояснює, чому насправді лідер США перестав вести діалог із Зеленським. Про подробиці останніх заяв Трампа та його дії будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський шокував правдою про Трампа та чому він уник зустрічі з ним на джі сім і підкреслив, що Росія ігнорує будь-які дипломатичні пропозиції та закликав чинити більше тиск на країну-агресора. Дипломатія нині в кризовому стані. І є одна чітка причина – російський диктатор Путін. Він відверто відкинув кожну мирну ініціативу, зазначив президент України Володимир Зеленський, натякаючи, що Трамп ніяк не реагує, наче робить все це не просто так. Лідер України також згадав масовану атаку, яку Росія здійснила напередодні. Зеленський зауважив, що це була одна із найбільших комбінованих атак Р Ф на Україну із початку повномасштабної війни. Всі побачили, що все ж таких масштабних атак і так часто не було раніше, коли президентом США був Байден. Український лідер також наголосив на важливості запровадження сильніших санкцій проти Російської Федерації. Якщо торік застосування ста шахедів за одну ніч викликало справжній шок, то зараз уже здається незвичним, якщо за одну атаку використовується менше як сто дронів. Фактично, це єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента США. І це доводить, що ті, хто підтримує нові і сильніші санкції проти Росії, абсолютно праві, заявив Зеленський. По суті, Зеленський обережно натякнув, що при Трампу все стало лише гірше, і Путін лише став жорсткішим і більш розкутим у нападах на Україну. Детальніше про це розповів і журналіст-соціолог Ігор Олександрович Яковенко.
Все действия Трампа с самого начала его прихода во власть, и даже до этого, когда он на полгода заблокировал помощь, которая э, еще в прошлом году должна была прийти в Украину, и это на самом деле э, привело к огромным потерям среди, в Украине. То есть на полгода он заблокировал вот эту помощь в шестьдесят два миллиарда долларов. <coughs> Это он еще не был президентом. <coughs> Ну а сейчас, вот в настоящий момент, мы, мы видим, что происходит. Вот этот пакет санкций, который подго-, подготовил Линдси Грэм с, с коллегами, сенатор американский, он лежит невостребованный. То есть Трамп заявил о том, что он не собирается сейчас, так сказать, принимать эти, принимать эти санкции, потому что он рассчитывает на какую-то сделку с Путиным. Трамп реально, по факту, это союзник Путина, а не союзник Украины. Причина понятна. Он ментально, духовно, ценностно очень близок к Путину. По сути дела, это два диктатора, просто они находятся в разной ситуации по разные стороны Атлантического океана. Просто Трамп — это диктатор фашистского типа, который возглавляет демократическую страну, Поэтому он, так сказать, ведет себя таким <clears throat> неоднозначным образом. Ну а Путин находится в органическом единстве со своей страной. Он диктатор фашистского типа, возглавляющий фашистский рейх. Ну вот, собственно говоря, и все, что надо знать о том, что происходит между Трампом и Россией. Трамп реально союзник. Союзник России. Он <clears throat> пытается всячески смягчить любые удары по России. Он <clears throat> пытается остановить, ну, в частности, на жэ семь, с которого, на саммите жэ семь, с которого он уехал практически сразу же, он блокировал все попытки, так сказать, вот Большой Семерки выступить единым фронтом против Путина. Точно так же он виснет сейчас на руках у Израиля. Он пытался всячески предотвратить удар по Ирану, который был нанесен в пятницу, и который, удары, которые продолжаются сейчас. То есть он делает ставку на какие-то сделки, на какие-то переговоры. Ну а переводя на нормальный язык, он делает ставку на умиротворение агрессора, что одного, что другого, что России, что Иран. Эта тактика дав- давно себя скомпрометировала еще со времен Чемберлена и Даладье. Но Трамп уверенно идет по их стопам.
Лідер України наголосив на важливості фінансової допомоги Україні. Зеленський зауважив, що країна потребує сорока мільярдів доларів щорічної бюджетної підтримки. Він також закликав міжнародну спільноту співпрацювати разом для того, аби спонукати президента США Дональда Трампа надалі тиснути на Росію. Разом ми маємо і надалі закликати президента Трампа використати свій реальний вплив, щоб змусити Путіна покласти край цій війні. Ця війна триває через Росію. Від самого початку це була неспровокована і злочинна загарбницька війна. Ми не повинні про це забувати, і ми маємо тиснути далі в усіх напрямах – дипломатичному, економічному, військовому, щоб нарешті досягти миру, наголосив лідер України. Ще одним важливим фактором стало те, що лідери джі сім не випустили спільної заяви щодо війни в Україні за результатами саміту у Канаді через позицію США. США не згодні із жорстким формулюванням щодо дій Росії в Україні та хочуть, щоб воно було пом'якшене. Американці не хотіли, щоб деякі різкі такі висловлювання на адресу Росії було включено до спільної заяви, оскільки побоювалися, що це поставить під загрозу переговори із цією країною щодо припинення війни. Йдеться у публікації. Зазначено, що деякі пункти, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну, буде включено в заяву прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Очікувалося, що він опублікує заяву, в якій закличе посилити тиск на Росію за допомогою санкцій і оголосить, що джі сім підтримує мирні зусилля, які очолюють США. За словами європейського чиновника, лідери Великої Сімки в розмові з президентом США Дональдом Трампом наголосили на своїх планах зайняти жорстку позицію щодо Р Ф. Проте глава Білого дому дав зрозуміти, що не хоче вводити санкції. Серйозне загострення ситуації на Близькому Сході, попри географічну віддаленість, може мати прямі наслідки на подальший перебіг як на дипломатичні зусилля щодо врегулювання війни Р Ф проти України, так і на сам перебіг бойових дій, вважають аналітики.
У короткостроковій перспективі серед факторів і ризиків для Києва, які можуть мати прямий вплив, називають зміщення фокусу уваги на Близький Схід зі сходу України, де армія Р Ф вже декілька тижнів посилює наступ, стрибки цін на нафту, а також і потенційне ускладнення отримання Україною американської військової допомоги через можливу зміну пріоритетів Пентагону. Вже наступного дня після початку ізраїльської операції «Народ як лев» проти іранської ядерної програми міністр оборони США Піт Гегсет в ефірі Fox News підтвердив, що США завчасно перекинули на Близький Схід системи для боротьби із дронами, які були призначені Україні. Я весь тиждень був на слуханнях у Конгресі, і мене запитали, ви справді перекинули систему протидії Б П Л А з України на Близький Схід? Я відповів – так, перекинули, сказав він. Виходячи із цього, заступник директора Київського центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов припускає, що тепер Україні буде важче закуповувати зброю у США, оскільки очікується, що Вашингтон збільшить військову допомогу Ізраїлю, сказав він. Президент України Володимир Зеленський розповів, що йому не було відомо про плани США скоротити військову допомогу для України. Одночасно він нагадав і про тісну співпрацю, яка пов'язує Тегеран та Москву. Іран, режим, він фактично бореться проти нас, передаючи зброю росіянам, зброю, технології, ще щось, я не знаю, і тому вони дуже небезпечні, зазначив він. Так, дослідник у Кільському інституті політики безпеки Максиміліан Тергале в інтерв'ю наголосив, що удар Ізраїлю по Ірану позбавляє президента Росії Путіна його ключового інструменту в контактах щодо України з президентом США Дональдом Трампом. Експерт пояснює, що Путін неодноразово намагався продемонструвати Трампу, що Москва має вплив на Іран, і тому, мовляв, за формулою «послуга за послугу» могла б вирішити проблему іранської ядерної програми в інтересах США. Натомість відсуваючи дипломатію щодо України на другий план. З ізраїльським ударом росіяни значною мірою втратили цю свободу дій, яку Путін хотів зіграти перед Трампом. Домовленості на кшталт «я вирішу вашу іранську проблему, а ви зробите мені великі поступки в Україні» тепер втратили актуальність. І це добре для Європи, добре для України, коментує Тергал. Він додає, що у Берліні багато років заплющували очі на зв'язки між Іраном і Росією. Тепер же, на думку Тергала, рішення Ізраїлю діяти військовими методами проти іранської загрози є правильним. І так його має оцінювати і федеральний уряд у Берліні. Я переконаний, що це правильне рішення для Ізраїлю, але також і для європейської безпеки, наголошує він. Як тісно переплетені конфлікти та війни у сучасному світі, свідчить і те, що вже на другий день війни з Іраном у ході масованої атаки балістичними ракетами у передмісті Тель-Авіва і в Бат-Ямі внаслідок влучання ракети у житловий будинок загинуло п'ятеро громадян України. Серед загиблих, за попередньою інформацією посольства України в Ізраїлі, також троє дітей. Зараз українськими дипломатами вирішується питання про організацію доправлення тіл загиблих для похорону в Україні.
А тим більше, власне, Путін, який повністю заперечує існування України і повністю відкидає будь-які кожнісінькі мирні ініціативи, запропоновані будь-якою стороною, бо він не хоче цього миру. Власне, про це і сказав Володимир Зеленський на саміті Великої Сімки, власне, у Канаді. Що ще говорив Володимир Зеленський? По виступу. Росія модернізує шахеди Ірану і далі передає їхнє виробництво. Удосконалює моделі і передає їх до Північної Кореї. Це загроза не тільки для України. Працюємо над розробкою та розгортанням безпілотників-перехоплювачів, щоб захистити від шахедів наші міста. Росія продовжує наступати, адаптувалася до такого рівня війни і зараз лише посилює атаки, це ми з вами прекрасно бачимо. Якщо торік застосування ста шахедів за одну ніч викликало шок, то зараз здається звичним, якщо за одну атаку використовується, незвичним, перепрошую, видається, якщо за одну атаку використовується менше ста дронів. Закликаю співпрацювати зі США для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Наразі запропонована ціна сорок п'ять доларів за барель. Пам'ятаємо, що США не хоче таких ініціатив підтримувати, і Європа поки що не дуже. Важливо забезпечити сорок мільярдів щорічної бюджетної підтримки для України, сказав глава нашої держави. Сказав, не хочеться говорити в порожнечу, але все ж таки ми очікували зустрічі з Дональдом Трампом, але він рішуче і доволі героїчно втік із полів саміту, як і личить найсміливішому, найпринциповішому, найзавзятішому президенту США, яким Дональд Трамп, звісно ж, не є, але хоче таким здаватися. Ну і далі, як то кажуть, знаєте, за принципом доміно, напевно, як одна оця костяшка падає, то далі за нею рушаться інші. Тож лідери Великої Сімки не змогли узгодити спільної заяви щодо України через позицію США, пише Reuters. За даними джерел, шестеро з семи країн готові були підтримати жорстке формулювання проти Росії, однак Сполучені Штати наполягли на пом'якшенні тексту через побоювання, що це зашкодить потенційним мирним переговорам, яких в принципі немає, хоча а, уже до честі скажемо, що все ж таки, слава Богу, бодай активізувалися обміни. Це єдиний плюс. Європейські дипломати намагалися переконати президента Трампа в необхідності тиску на Кремль, хоча він виявив інтерес до такої ідеї, жодних конкретних зобов'язань не дав. Ну тут, напевно, все ж таки треба трактувати, що немає в Трампа інтересу. Він вдає, що щось там десь можливо, просто щоби а, не сходити з цього треку, бо дуже хочеться йому, напевно, Нобелівську премію миру чи щось подібне. Також президент України Зеленський вирішив достроково завершити свій візит на саміт Великої Сімки після масованого обстрілу Києва в ніч на сімнадцяте червня, повідомляє сі бі ес News з посиланням на джерела в українській делегації. Окрім того, рішення президента США Трампа пропустити програму саміту у вівторок вплинуло на зміни графіка. Трамп залишив саміт у понеділок увечері, посилаючись на ситуації на Близькому Сході.
Знову ж таки, те питання, що ми задавали його і вчора. Яким боком Трамп безпосередньо бере участь у ситуації на Близькому Сході? Він може дистанційно віддавати накази, погоджувати чи не погоджувати використання власних збройних сил. Але Трамп не буде на борту літака брати участь у військовій операції. Тож жалюгідну втечу просто замаскували під важливі державницькі справи. Ну і про те, як Трамп втік, слово «втік» фігурує ледь не в кожній підводці кожного блогера та оглядача, напевно, фігурує справедливо. Про те, як Трамп втік від Зеленського на саміті Великої Сімки, власне, буде говорити і е, військовий оглядач та військовий Олександр Мусієнко. До того нагадаємо, що е, колишній глава ем зе ес України Володимир Огризко, він був ним за часів Віктора Ющенка, е, так само вважає, що це втеча, він сказав про це в коментарі одному з наших ЗМІ. Насправді, оці його трампівські псевдопояснення є лише прикриттям для того, щоб не зустрічатися із Зеленським, тому що йому нема чого говорити Зеленському. Він не може знайти аргументів, чому він продовжує вигороджувати Путіна. Думаю, це та ситуація, коли людині просто нема чого сказати, і для того, щоб нічого не говорити, краще поїхати. Оце він і зробив. Ну і єдиний плюс, якого може очікувати Україна у відносинах зі США, на думку дипломата, це бодай що нам продадуть ту зброю та залишать передачу розвідувальних даних. Але варто більше працювати з європейськими партнерами, вважає Володимир Огризко. Тут, напевно, теж особливо не посперечаєшся. Ну і, власне, далі про те, як Трамп тікав фактично від Зеленського. До того ще згадаємо коментар нашої постійної глядачки, яка під ніком Паляниця пише, що вона припустила, що Путін у розмові напередодні міг просто прямо вимагати від Трампа: не зустрічайся з Зеленським, ну, грубо кажучи, я тобі не дозволяю, що ви будете з ним говорити, я ось тут диктую правила. І цілком можливо, що навіть таке мало місце бути. Ну, а далі думка з приводу від Олександра Мусієнка. Давайте слухати.
Президент США Дональд Трамп фактично втік від президента України Володимира Зеленського. Американський лідер достроково покинув саміт Великої Сімки, ба більше, вже сьогодні зранку видання сі бі ес News повідомило про те, що Сполучені Штати Америки виступають за більш м'яке формулювання в підсумковій заяві Великої Сімки щодо Росії. Тобто їх не влаштовує засудження дій Росії за ті злочини терору, які провадить Кремль. Це, звичайно, цинічно, це неприємно, але це факт, який треба проаналізувати і зрозуміти, що і як буде далі. Ну, по-перше, <clears throat> багато в чому Вкотре це момент істини для країн Європи, учасниць Великої Сімки і не тільки. Наскільки вони готові виступити автономно, самостійно, розуміючи, що питання європейської безпеки в їх руках, і єдиний, хто зараз їм може допомогти цю безпеку гарантувати та забезпечити, це Україна. Це в прямому сенсі, і тут жодних різнотлумачень бути просто не може, тому що саме тут триває війна, саме зараз українські війська чинять опір і в тому числі відбивають численні атаки ворога. Крім того, треба сказати, що Сили оборони України роблять це доволі успішно, попри шалений тиск противника, але не дають ворогові проникнути ні в Дніпропетровську область, ні поширити плацдарм на Сумщині, ні просунутись далі на Куп'янському напрямку. Атаки відбиваються, ба більше створюються передумови для переходу до локальних контрнаступальних тактичних дій. Але в той же час ми бачимо, що Трамп поїхав, він не прокоментував досі, станом на зараз, коли я записую це відео, удар по Києву, терористичну жахливу атаку, де загинули люди, де є багато постраждалих, є багато руйнувань саме житлових будинків. А цієї ночі ворог атакував Запоріжжя. Знову ж таки, черговий акт терору. Президент України Володимир Зеленський, який прибув на саміт Великої Сімки, так прокоментував цю ситуацію. Він зазначив, що якщо торік застосування ста шахедів за одну ніч викликало справжній шок, то зараз уже здається незвичним, якщо за одну атаку використовується менше як сто дронів. Фактично, це єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента С Ш А. І це доводить, що ті, хто підтримує нові і сильніші санкції проти Росії, абсолютно праві. Тут президент України дуже добре і дуже тонко натякнув на те, що на сьогоднішній день, ну, вочевидь, безпекова ситуація з ударами Росії, з її терором тільки погіршилась. Тільки більше собі дозволяє Путін, тільки зухваліше і тільки жорстокіше. І зупиняють його на сьогоднішній день Сили оборони України, ті, хто відбиває атаки на фронті, ті, хто планує і реалізовує успішні та блискучі операції на території Росії. А я тут дам такий спойлер без деталей. Незабаром ми побачимо ще багато чого цікавого і такого, що буде викликати гордість за наші сили оборони та безпеки України в ході якраз дій, зокрема по знищенню певних об'єктів на території Росії.